Сонце сяє, час вставати, смачну кашу смакувати, фрукти, ягоди поїдаєм, сила й радість нас вітає. Рухай ноги, руки й голова, сильні будемо всі, раз, два, три, з нами спорт і сміх ось так дива. Здоров'ячко на ура, на ура, на ура.
Вітаю, любі друзі! Я гном Читайлик, живу в бібліотеці, бо дуже-дуже люблю читати книги і розповідати про книги. Сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я. Чому про здоров'я? Чому саме про здоров'я? Тому що щорічно, сьомого квітня, в усіх країнах відзначається важлива подія – День здоров'я. Ця дата вибрана не випадково, адже сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року була основана Всесвітня організація охорони здоров'я. І вперше День здоров'я відзначили сьомого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Метою свята є привернути суспільну увагу до актуальної проблеми сучасності, до здоров'я людей, до важливості здорового способу життя та вчасної профілактики захворювань. ВОЗ визначає здоров'я як стан повного фізичного, духовного і соціального благополуччя, а не тільки як відсутність хвороб та фізичних вад. Здоров'я залежить від багатьох чинників. І насамперед здоров'я залежить від способу життя людини на п'ятдесят відсотків. На сорок відсотків здоров'я людини залежить від природних і соціальних умов життя людини. І десять відсотків здоров'я людини становить спадковість. Що треба робити, щоб ми з вами завжди були здорові? По-перше, треба раціонально харчуватися. Тобто щоденно споживати свіжі овочі, фрукти, цільнозернові продукти, різноманітні каші, нежирні сорта м'яса, молочних продуктів, рибу, бобові, сухофрукти та горішки.
Щоденні калорії повинні розподілятися так. п'ятдесят відсотків становить споживання вуглеводів, тридцять відсотків ми повинні в день споживати жирів і двадцять відсотків ми повинні споживати білків. Щоб бути здоровими, ми повинні вибрати для себе оптимальний руховий режим. Або займатися ранковою гімнастикою, оздоровчим бігом, не забувати і про фізичні вправи, займатися фізкультурою та спортом. Щоб бути здоровими, ми повинні загартовувати свій організм, приймати повітряні, сонячні ванни, не забувати про прогулянки, ходити влітку босоніж та займатися плаванням. Щоб бути здоровими, ми повинні висипатися. В залежності від віку людини, люди повинні спати від семи до дванадцяти годин. Щоб бути здоровими, ми повинні не забувати про особисту гігієну. Двічі на день чистити зуби, приймати душ і доглядати за чистотою нігтів, взуття, тіла та помешкання. Щоб бути здоровими, ми повинні відмовитися від шкідливих звичок, інтернет-залежності, гаджетозалежності, не зловживати шкідливою їжею, не палити, не вживати алкогольних напоїв і наркотичних речовин. Щоб бути здоровими, ми повинні бути на позитиві. І головне, ми повинні вчасно вакцинуватися і проходити профілактичні медичні огляди. А якщо ми захворіли, треба відразу звертатися до лікаря. Про здоров'я треба говорити дітям змалечку, вчити їх піклуватися про своє здоров'я. І сьогодні я хочу порадити турботливим батькам книжку сучасного українського поета Сергія Сушко «Ростемо здоровими». Книжечка складається з милих віршиків, які супроводжуються чудовими малюнками, які ідеально доповнюють зміст цих віршиків. Кожен віршик присвячений певному аспекту, дотримуючись якого діти вчаться піклуватися про своє здоров'я. Сергій Цушко в легкій формі розказує дітям, що треба робити, щоб бути здоровим. І сьогодні я хочу вам зачитати декілька віршиків цієї чудової книжечки.
Здорове харчування. Бабуся борщ смачний готує, і каша нам також смакує. Салатів, фруктів ми багато їмо у будні та у свята. А коли й чіпсів уникаєм, сухариків не споживаєм. І котик знає, що нам шкодить, тому в Макдональдс він не ходить. Миємо руки перед їдою. Петрик з вулиці вернувся і за стіл сідає їсти. Мама каже, ти забувся, руки мають бути чисті. Ти за м'яч руками брався, ти в пісочниці купався, то швиденько бруд змивай і тоді за стіл сідай. Здоров'я – найбільша цінність людини. Коли ми здорові, ми повні сил, енергії і здатні досягати поставлених цілей. Здоров'я – велика радість і щастя, і це щастя у ваших руках. Тож будьте завжди здорові, піклуйтесь про своє здоров'я, бережіть його змалечку. Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що світить ласкаво й привітно. Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу, це сон, що на крилах нам зорі несуть. Бери це сміливо, мій друже, у путь. І знай, любий друже, у цьому житті, чи бути здоровим вирішуєш ти.
Рухай ноги, руки і голова, сильні будемо всі. Раз, два, три. З нами спорт і сміх, ось так дива. Здоров'ячко на ура, на ура, на ура.